Спецпроєкт Чернігівського обласного центру зайнятості «Живи, працюй, навчайся в Україні». Діє програма безкоштовної професійно-технічної освіти для учасників бойових дій та людей з інвалідністю внаслідок війни. Навчання здійснюється у центрах професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості, які діють у восьми областях України. На вибір дев'яносто п'ять робітничих професій та близько чотирьохсот освітніх програм. Навчатися можна за очною, дистанційною, дуальною формами або шляхом їх поєднання. Термін навчання до шести місяців. Як пройти навчання? Крок перший. Оберіть професію, освітню програму з переліку, розміщеного на сайті Державного центру зайнятості. Крок другий. Подайте заяву. Це можна зробити особисто під час відвідування центру зайнятості або онлайн. Крок третій. Підпишіть договір та починайте навчання. Служба зайнятості гарантує індивідуальний супровід, відшкодування витрат на проїзд до місця навчання та у зворотньому напрямку, оплату місця проживання. За додатковою інформацією звертайтеся до найближчого центру зайнятості.